Всім привіт! Вітаю вас на курсі Next.js для початківців. І сьогодні у нас практичне заняття з Next.js та CSS. Власне, ми сьогодні з вами спробуємо стилізувати наш маленький застосуночок про курси з React. Як ви знаєте, з попереднього заняття є декілька варіантів, як ми можемо застосувати стилі до нашого Next.js застосунку. Перший варіант — це використовувати глобальні стилі. Ось вони зазвичай знаходяться у файлі, який називається Global CSS, і його створює сам Next.js. Зараз він майже пустий, давайте спробуємо його трошечки заповнити. Наприклад, розкоментуємо ось цей рядок коду, який робить reset певним стилям. Як бачите, наш застосуночок трошечки, але одразу змінюється. Зазвичай саме в цьому глобальному файлі ми зберігаємо ті стилі, які не відносяться до конкретних компонентів, а навпаки, відносяться до всього застосунку. Важливо також розуміти, що ви, звичайно, не обмежені одним єдиним файлом глобальних стилів. Ви можете створювати їх скільки завгодно для того, щоб краще структурувати ваш застосунок. Наприклад, ми можемо з вами створити файл variables.css для того, щоб створити там якісь CSS змінні. Ну, для прикладу, зараз з вами створимо змінну red, в якій буде у нас колір red лежати. Ось приблизно таким чином. І тепер нам залишається лише імпортувати цей глобальний файл в наш Global CSS. Робиться це за допомогою директиви import, після чого ви вказуєте ваші стилі. Ось таким чином. Тепер, якщо ми з вами визначимо, наприклад, властивість color в body, ми можемо спробувати використати нашу глобальну змінну red. І якщо все спрацює правильно, зараз екран стане червоним. Як бачите, так і є. Звичайно, ми можемо тут використовувати і індивідуальні стилі, такі як, наприклад, ось цей H2. Але оскільки Next.js це все-таки застосунок на React з компонентним підходом, то так робити, ну, скажімо, не варто. А як же ж робити краще? Для цього Next.js з коробки пропонує нам використовувати так званий CSS-модулі. Давайте спробуємо на них подивитися. І перше, що нам потрібно зробити, це, наприклад, обрати компонент, який ми будемо стилізувати. Наприклад, хай це буде той самий lesson, який у нас відображає lesson з React. Тепер давайте спробуємо його стилізувати. Для цього я створюю файл, який має називатися, ну, в моєму випадку це буде lesson, далі модуль, далі CSS.
Назва lesson – це така сама назва, як і назва компоненту, який ми стилізуємо. Це робиться для зручності пошуку. Далі, через крапочку ми пишемо модуль. І це обов'язкова назва, яка сигналізує Next, що зараз ми будемо використовувати CSS-модулі, а не звичайний CSS. Ну і далі йде розширення CSS, як бачите, тут вже нічого особливого немає. Тепер давайте щось, власне, відстилізуємо і спробуємо, наприклад, додати ту саму стилізацію нашого заголовку. Додаємо цей код. Далі, наприклад, даємо йому назву header. І тепер нам треба цей клас header якимось чином застосувати до нашого компоненту. Робиться це дуже-дуже просто. Ми відкриваємо lesson.tsx, і перше, що ми з вами робимо, це імпортуємо цей CSS-модуль наступним чином. Import styles from, і далі вказуєте назву CSS-модуля. В моєму випадку це lesson module CSS. Далі. Тепер нам потрібно передати в наш компонент, в наш елемент, точніше, назву класу. Ми використовуємо звичайну властивість className з React, до якої ми всі давно звикли. Потім ми вказуємо styles, додаємо крапочку і звертаємось, ну, по факту до класу, який ми з вами давали. В моєму випадку це буде styles.header. І теоретично воно має працювати. Давайте на це подивимось. Як бачите, наш новий стиль тільки що був застосований і наші заголовочки оновилися. Ще один важливий момент з CSS-модулями полягає в тому, що ви, звичайно, можете використовувати nesting та складні селектори. Давайте подивимось на прикладі. Подивимось, у нас є заголовок, в якому є button, h2 button. І у нас цей h2, наш заголовок, має клас header. Ми з вами цілком можемо написати приблизно ось такий стиль. Клас header, в якому існує звичайний button, і, наприклад, хай він буде мати background color зелений якийсь. Просто для експерименту. Як бачите, вкладення спрацювало. Але виникає питання, а навіщо ж нам використовувати CSS-модулі, якщо ми можемо використовувати з вами, наприклад, звичайний CSS? Для відповіді на це питання давайте зараз я покажу наступний код. Перейдемо до page.tsx і додамо сюди, наприклад, ще один хедер, назвемо його так само, ну, щоб у нас все було максимально ідентично. Назвемо тут, додамо просто слово React, і сюди ми з вами додамо клас, class name такий самий, який у нас там був. Тільки ми його додамо зараз наступним чином. Ми його вкажемо напряму. Ось так, header. Теоретично наші класи зараз збігаються. І, відповідно, ми з вами маємо побачити ось цей React у шрифті monospace. Але цього не відбувається. Давайте подивимось, чому. Для цього нам буде потрібно відкрити браузер і подивитися на результати нашого коду. Відкрили браузер і дивимось, як виглядають стилі зсередини. Як ви бачите, в H2 переданий клас header, і жодних стилів не було застосовано, ну, окрім ось якогось стилю з layout CSS. Якщо ж ми з вами зараз відкриємо заголовок з компоненту, то ви побачите, що в нього його клас виглядає трошечки дивно. Він складається аж з трьох елементів. Перший елемент – це назва компоненту, другий елемент – це назва класу, який був застосований, а третій – це певний хеш. І такий підхід дозволяє нам з вами безпечно використовувати одні і ті самі назви класів в різних компонентах, не боючись, що ми якимось чином один одному будемо заважати. Тому що завдяки цьому підходу назви класів будуть завжди унікальні. І це насправді дуже і дуже зручно. Враховуючи сучасну можливість мати CSS-змінні, це значно спрощує побудову стилів для маленьких та середніх застосунків і часто прибирає нам необхідність використовувати SCSS або LESS або інші препроцесори. Але якщо вам таки буде потрібно, ви все ж таки можете використовувати інші препроцесори або застосувати, наприклад, CSS in JS або будь-які інші бібліотеки на ваш вибір. Існує одна проблема на сьогоднішній день, яка полягає в тому, що якщо ви таки виберете CSS in JS, на сьогоднішній день, знову ж таки, серверні компоненти не вміють з ними працювати, і ви будете змушені перетворити ваші серверні компоненти на універсальні. Але, тим не менш, ви зможете працювати зі звичними для вас інструментами і стилізувати застосунок так, як вам потрібно. На цьому з практичною частиною у мене все. Побачимось в наступних відео. Всім дякую і гарного дня. Бережіть себе!